Українська акторка Даша Трегубова вперше про розлучення з чоловіком
Розлучилися, бо дійсно так важкувато якось у нас йшло все у шлюбі, і після
А чи... Ага.
та про доньку Поліну, яка проживає з матір'ю.
Полю затвердили, і з того вже почалася її така велика кінокар'єра.
Ба більше, Трегубова вражає відвертістю Калацинського. Сьогодні знаменита акторка зізнається, мріє про другу дитину.
Ти ж це планувала?
Вперше про усиновлення я задумалась і замислилась на наступний день після того, як народила Поліну. Я дуже хотіла б так їй подарувати братика.
Про розлучення, нове кохання та творчу кар'єру доньки Даші Трегубової Поліни дивіться далі. Щоб підтримати це відео, ставте вподобайку та залишайте коментар в підтримку.
І який найяскравіший спогад з перших ластівок?
Він мене ніколи не цілує, не обіймає, не ставиться як до коханої жінки.
Можливо, курйоз, можливо, співпраця з якимось актором.
Ой, я тоді була в шоці від того, які класні у нас молоді, які вони круті. У нас були дуже класні сцени з моєю донькою, ну, закрита, яка грала мою доньку, тому що вона насправді зовні схожа на мою реальну доньку, на Поліну, тільки моя молодша.
Мгм. Так.
І знаєш, для мене це був такий досвід, як то бути мамою такого вже дорослого підлітка.
Мгм. Мгм.
Мені не сподобалось. <laughs> Я прийшла додому до своєї і сказала: Поліна, будь ласка, ти не могла б лишитися на своїй цій відмітці 7-8 років, мене це повністю влаштовує.
Ні. <laughs>
Ну, це було просто дуже, дуже якісне кіно, дуже класний, не тільки Женя Тунік, який запускав, але Валік, режисер прекрасний. Це дійсно те, Rostyslove, про що варто думати, коли ми говоримо про те, що
От я зараз тому і розказую в етері, щоб люди почули, подивилися, хто не бачив.
українське серіальне виробництво спокійно може прожити, але треба розуміти, що просто, ну, бюджети все одно вдвічі менші.
Мгм. Ну, це поки, розумієш?
Якщо ти хочеш знати, то зараз теж.
Тому що, бачиш, якщо взяти Польщу навіть, твоя донька зараз в Польщі знімається і знімалася, так? Вона в Щедрику знялася, фільм величезний,
Я хочу спеть песню, которая приносит людям радость. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
в кінотеатрах так показували. Власне, в Польщі теж, ну, така ж кількість людей практично, як в Україні, територія Польщі навіть трошки менша, ніж Україна. Ну, ти мені скажеш.
Тут короткий лікбез тобі, Rostyslove.
Так.
Справа в тому, що у Польщі дуже, дуже сильна і дуже давня кіноісторія.
Угу.
У них дуже сильні школи, кіношколи, у Лодзі, у них прям це, у них кілька Оскарів у Польщі, вибач.
Угу. Ну, Богдан Ступка, я пам'ятаю, знімався в них, так, В серіалах також. І «Вогнем і мечем».
Вогнем і мечем.
Ага.
Вогнем і мечем. Але ситуація у тому, що у Польщі є дві дуже важливі, два дуже важливі, три дуже важливих нюанси, які поки відсутні у нас.
Так.
По-перше, у них є кіноіндустрія як індустрія, яка приносить гроші.
Мгм.
У них є купа медіа, які пишуть про акторів, їх люблять, їх там носять режисерів.
Мгм.
По-друге, у них дуже давня історія польського кіна, дуже давня. Всі ми ще, ну, тим, ну, я не знаю, в дитинстві ми ще дивилися там ці Кшиштоф Кісльовський або ще хтось. Тобто мається на увазі, що польське кіно вже відоме. І третє, найголовніше, поляки обожнюють дивитися польське кіно.
Мгм. О,
Коли польське кіно і починає йти у кінотеатрах, поляки просто масово, спочатку вони підуть на своє. Коли я була у Польщі, дивилася Netflix, знаєш, які всі серіали, типу найпопулярніші серіали Netflix у Польщі на сьогодні, всі польські.
клас.
Поляки дивляться своє. Наші українці тільки починають. Але я щаслива, що ось там, коли почалася війна, Щедрик став цією ластівкою.
Так.
Боже, скільки мені людей писало про Щедрик, бо там моя Поліна,
Мгм.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
хоча його знімали давно, але він, ну, настільки відгукнув.
Мгм. Скільки Поліні років зараз, твоїй доньці?
Зараз 11. Зараз 11.
11, так. Вона обрала теж акторську кар'єру.
У Щедрику вона знімалася, їй було, здається, 7.
Чи акторська кар'єра обрала її? <chuckles>
Я думаю, що акторська її, бо я була з її дитинства, я була постійно на майданчиках, я дуже люблю працювати, і я багато працювала.
Мгм.
І Поліна інколи зі мною була, вона завжди там себе почувалася як риба в воді.
Мгм.
І потім момент, коли мені кастинг-директори запропонували кудись там Полю і на якусь невеличку роль одну взяли, я їй сказала, якщо хочеш, іди.
Мгм.
І вона просто настільки органічно вписалася.
Мгм.
Потім був Щедрик.
Мгм. Так.
І на Щедрику, мені важливо підкреслювати цю історію, дуже важливо, бо Поля навіть йшла якось по своїй школі і каже, підходить, ну її там всі люблять, всі, по нашій 155-й в Україні, в Києві.
Мгм.
Поля йде по школі, якась старшокласниця їй мажорка! <laughs> І йде далі.
Мгм.
Так от Поля не мажорка.
Мгм.
Полю моя помічниця привела на кастинг Щедрика. У Поліни прізвище Громова. Вона на мене не схожа аж ніяк. Дитина чесно відпрацювала, ніхто там не казав, ой, це донька Даші Трегубової, такої не було.
Мгм.
І її затвердили з-поміж багатьох дівчат,
Приходьте до нас на вечерю.
Dziękujemy.
Мгм.
бо вона ще, ну там ще був бонус, що вона дуже добре співає. А там треба було, щоб дитина, власне, заспівала того Щедрика.
Мгм. Мгм.
Полю затвердили, і з того вже почалася її така велика кінокар'єра, бо вона ще знімалася в серіалах, і це теж таке було, коли режисер там йому привели цю дівчинку на майданчик, а він на неї дивиться, підходить і каже, Дівчинка, ти чия?
Мгм. Мгм.
А звідки ти така у нас талановита? Я кажу, ну бачиш, Поля, це твоє.
<chuckles>
Ну і потім, зрештою, її затвердили на україно-польський фільм. І ти розумієш, що з Щедриком, що з цим фільмом «Тата», воно настільки вийшло доречно, бо у Щедрику тема війни, початок Другої світової, а у «Тата» тема стосунків українців-поляків. І обидва фільми реально викликали дуже великий резонанс у Польщі. Зрозуміло, що на Щедрик у більшості йшли українці.
Десь в Нетфліксі можна подивитися, чи де?
А я не знаю зараз, чи можна. Я вже стільки разів передивилася обидва фільми, що я вже не...
Мгм. Бо я не бачив, я тому не знаю так багато.
Я думаю, що буде десь на платформах точно.
Мгм. Ага.
І знаю, що так. І другий фільм тут же поляки. Тут же поляки, бо це якраз тема, як, ну, це така трагікомедія, досить така чорна в чомусь, але там саме історія про те, як польський тато спілкується з двома дівчатами.
Мгм. Мгм. Так.
Одна його донька полька і наша, моя полька, яка насправді українка.
Мгм. Мгм. Так.
І був ще хороший момент, що навіть дитина може трошки змінювати ставлення, знаєш, поляків до українців, бо зрозуміло, що до повномасштабного вторгнення там було дуже багато українців, але, ну, найчастіше це люди, які виїжджали на заробітки.
Так.
І поляки трохи там десь гонорові, так, були по відношенню до них.
Мгм. Мгм.
І тут режисерка цього фільму розповідає в інтерв'ю польському ВОГ, каже, знаєте, я не знала цю історію, вона каже, я поки не познайомилася з Поліною, у мене в сценарії було все прописано досить, ну, польська дівчинка, бадьора, яскрава і весела, а українка така трохи забита.
Мгм. Мгм.
Але приїхала Поліна, я на неї подивилася і переписала сценарій.
І змінила. <chuckles>
Тепер у мене польська дівчинка така, ну, така, знаєш, трошки там, а Поліна ось таке.
Клас. Мгм. Мгм. Мгм.
І я дуже щаслива, що хоча б на цьому етапі.
Так. Мгм. Я тебе зараз бачу, ти так активно, така, знаєш, так радісно говориш, і це так приємно, Поліна. Чи хотіла ти б ще дітей? Чи задумувалась ти над цим питанням, і що ти думаєш з приводу усиновлення?
Ох, яке цікаве питання. Дякую, що ти мені його поставив, бо вперше про усиновлення.
Бо я бачив загадка для Анни, в неї ж була така думка, бачиш?
Так.
Ти ж це проживала.
Вперше про усиновлення я задумалась і замислилась на наступний день після того, як народила Поліну. Бо у мене одразу пішли всі ці жіночі гормони, при яких ти не можеш просто взагалі без сліз дивитись на дітей.
Мгм.
От, типу, кожна дитина викликає у тебе одразу бурхливі емоції.
Мгм.
І я тоді почала думати, що, можливо, я могла б. Ну, звісно, я тобі скажу, що з моїм графіком З моїми там всім це, на щастя, мені пощастило, що мені хоч з Поліною всі допомагали. І мама, і помічниця, і її тато, з яким ми зараз розлучені.
Мгм.
Але саме сьогодні...
Ви в хороших стосунках.
Да, у хороших. У хороших.
Мгм.
Ну, слухай, у нас є донька, а я дуже адекватна людина, та і я вважаю, що коли хоча б одна людина намагається зробити так, щоб все було адекватно, то довкола можна дуже багато змінити.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я над цим працюю не лише у своїй родині, але й у своєму оточенні, що мені здається, що адекватність перемагає усю.
Мгм. Мгм. Ти можеш не відповідати на це запитання, але ти не бачив про це, ти ніде не заявляла. Це через ваш графік, це через те, що в тебе було, ну, ти була настільки зайнята, що ти не змогла зберегти шлюб.
Думаю, що так. Думаю, що в мене були амбіції робити багато роботи, у мене мозок так заточений, мені дуже потрібна реалізація.
Мгм. Кар'єристка. Мгм.
Я навіть колись, так, я без роботи не живу, не можу дихати.
Мгм.
І я навіть стала вже собі, знаєш, такі фрази сама за собою зараз помічаю, це жахливо, я тобі зараз розповім, вже заміж не вийду, розумієш? Але у мене вже таке, я кажу, мені треба, я кажу, мені треба, це я сьогодні розмовляю зі своєю подругою, кажу, ну ти розумієш, мені треба, щоб хтось мені тили прикривав, тили, от я тут буду, а потім думаю, стоп, Трегубова, це абсолютно чоловіча якась така, я розумію, що ми живемо у світі, де вже немає жіночого і чоловічого, але, скажімо так, мені не потрібен чоловік, щоб мені тили прикривати.
<laughs> Може, не треба? Мгм.
Ну, ми маємо якось бути у партнерстві, але у мене не було дуже довго часу взагалі там на побудування якихось таких довготривалих стосунків.
Мгм. Мгм.
Ні, ми розлучилися, бо дійсно так важкувато якось у нас йшло все у шлюбі, і після народження доньки, я впевнена, що в мене були якісь депресивні, якась я була така вся дуже замучена, тобто якось цей шлюб не витримав.
А чи... Ага.
Ну, без особливих істерик, просто не витримав шлюб.
Мгм. А скільки років ви разом прожили?
А зараз я порахую. Ми познайомилися 2007, 7, 8, 9, 10, в 11-му народили Поліну, у 12-му розлучилися, 6 років.
А ну так може це бути через те, що народження дитини це ж зовсім по-іншому все в шлюбі. Ти не оцінювала так, що можливо.
Ні, ні, Rostyslove, думаю, що ні.
Ні.
Я думаю, що той момент був, що коли 6 років я поставила сильно кар'єру на паузу, я все одно щось робила.
Мгм.
Я примудрялася навіть з грудною Поліною тут у слінгу літати на якісь зйомки, але я розуміла, що це на півміри.
Мгм. Мгм.
Я взагалі, ну, розумієш, кожен собі відповідає на питання про те, що таке щастя по-своєму.
Так.
Для кого щастя – це все життя їздити на яхті, запливати на Мальдіви і назад і нічого не робити.
Мгм.
Для мене щастя – це повна реалізація. І я вірю, що коли кожна людина замислиться, кожна собі відповість, що щастя – це реалізація талантів, які у тебе є.
Мгм.
Якщо людина вважає, що у неї немає талантів, вона має їх пошукати.
Так.
У кожній людині є таланти. Ну і моя відповідь на сенс, що таке сенс життя – реалізація талантів.
Там, через Поліну, можливо, я реалізую якісь таланти мами, а, там, через сценарій.
Мгм. Мгм. Ну, це круто, що ви в гарних стосунках. І ще в Поліни є, значить, брати і сестри ще, чи немає?
Ні, немає.
Ага, немає.
Вона єдина дитина в родині, тому я дуже хотіла б так їй подарувати братика, вона на братика згодна.
Мгм.
Але я думаю про це.
Усиновлення, так я тебе запитував, потім трошки перебив, бо було.
Так, я думаю, чесно, я ще думаю над другою дитиною, ну, принаймні, у мене є ще час на це, у мене є ресурс на це, я перевіряла, і у мене є бажання.
Мгм. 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 Окей. <laughs> Тобто ти цікавилась цим запитанням. А чи є з ким?
Я цікавилася.
<laughs>
Немає, поки немає. Поки в мене немає людини, з якою я могла б так бути спокійна, що це буде не лише класний тато, а й класний партнер мені.
Окей, ну. Мгм. Окей. Дякую, що поділилася відвертим. І питання про усиновлення так і не почув відповіді. Чи можливо, чи це дуже серйозно для тебе, ця тема дуже складна і так далі.
Ні, усиновлення у мене тут якраз навпаки, що мене трохи лякає. Я дуже імпульсивна людина.
Угу.
Я дуже імпульсивна людина. Я роблю щось, а потім думаю. І це дуже часто так траплялось.
Ага.
Я постійно думала про усиновлення. Коли я читаю якусь історію, коли там хтось, я думаю, так, я зараз поїду, всіх всиновлю. Це було до війни. Це було до війни ось на такому, знаєш, на емоціях.
Угу. Так, так.
Я просто відчуваю, що я можу, ну, у цьому сенсі наламати дрів, бо людина, яку ти маєш всиновити, а ти вже всиновлюєш людину незалежно від того, скільки їй років, ти маєш розуміти свою відповідальність і свій час, який на це є, і свою готовність віддати все, якщо щось піде не за планом.
Мгм. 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 Мгм.
Хоча я завжди сподіваюся, що у мене якраз все піде навіть краще, ніж за планом.
Мгм. Мгм.
Тому відповім тобі на це питання так. Якщо в моєму житті буде людина, з якою ми зможемо там народити свого, вирішимо, що не будемо народжувати, а всиновимо, але захочемо мати спільну дитину, якщо в мене буде партнер такий, я абсолютно на це, і це не просто слова, я дійсно про це дуже часто думала, я абсолютно на це готова морально.
Мгм. Мгм.
І знову ж таки, тут моє дитяче, знаєш, трошки, ну, цей такий, трошки маленька Даша каже, да, буде прикольно, просто буде прикольно, велика родина.
Так.
Ну, треба до цього просто ставитись більш серйозно, ніж я ставилась донедавна.
Мгм. Мгм. Так, зрозуміла твоя думка.
І
Дякую за відвертість Даші Трегубовій. А далі ми йдемо до скандалу на X-Factor. Друзі, дочекайтеся. Заміна Оксани Марченко і поява Даші Трегубової. Що скаже про це Даша ексклюзивно для наших глядачів? Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.